Усім привіт! Мене звати Катя, Катерина. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися дуже просто, тому що я така, бачите, вся домашня-домашня, з водичкою. Біля мене е, світло, тому що на вулиці якось сьогодні трошки ніби похмуро, сонце вийшло, але я не розумію, чи надовго. Тут в мене естетики, якби бачите, гвоздики, які просто не вмирають, вони якісь дуже довгожителі. І почнемо. Сьогодні ми будемо говорити про віру і про намір. Буду говорити максимально просто з власного досвіду, і е, мені дуже легко пояснювати все на своєму власному досвіді. Я думаю, ви вже це помітили. Тому поїхали, поїхали. Що таке віра? Ви прекрасно розумієте, що таке віра. Це коли ви щось хочете отримати, ви вірите в це, що ви це отримаєте, але у вас цього немає. Немає результату. Але ви внутрішньо маєте віру в те, що у вас це буде. Тобто це те, що надає вам енергію і підживлює вас. Да? Я читала в якійсь одній з книг, що коли людина має віру, у неї деякі відділи мозку працюють більш інтенсивніше. І виробляється такий гормон, як дофамін. Дофамін – це не тільки гормон задоволення. Дофамін – це гормон, який відповідає за мотивацію, за фокус і за, щоб ніби шукати сенс в чомусь. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Ось, і коли в тебе є віра, да, віра в щось, то це тебе внутрішньо тримає на плаву. Я думаю, ви зрозуміли. Так, але е, недостатньо просто віри. Вона завжди має підкріплюватися чимось. Наведемо приклад з мого власного життя. В далеких, не знаю, який це був рік, коли я тільки починала бігати перший раз. Перший раз я вирішила пробігти сорок хвилин. Тоді я ще не розуміла про темп, про ось це все. Ну, тобто я е, керувалася тільки часом. Пробіжу я сорок хвилин. Скільки це в кілометрах, не знаю. Напевно, тоді це було шість або сім кілометрів. І відразу робити це трохи складно. Розумієте? Але я чітко пам'ятаю, що я повірила в те, що я це зможу зробити. У мене була віра, що я можу це зробити. Тобто я, е, я можу. У мене ще не було ніякого досвіду, розумієте? Але внутрішньо я вірила в це.
І тому я почала. Я почала бігти п'ятнадцять хвилин. Я пам'ятаю, що я була вже дуже втомлена. двадцять хвилин, все. двадцять п'ять хвилин, тридцять хвилин. Я просто вже, я пам'ятаю, що я натерла ноги, я вже нічого не хотіла. Але я вірила, що я пробіжу сорок. сорок хвилин. Мені потрібно було сорок хвилин. Чому? Не питайте. І я пробігла цих сорок хвилин. І тоді, коли я пробігла цих сорок хвилин, на наступний раз я вже не просто вірила, що я пробіжу, я знала, що я пробіжу. Розумієте? Тому що у мене вже була не просто віра, це вже було більше, я вже мала досвід. А коли ти маєш досвід в чомусь, то це сильніше, це ніби більше енергія, більше підкріплення тому, що це буде. Розумієте? Тому на наступний раз для мене вже пробігти тридцять хвилин було нескладно. сорок хвилин, ну розумієте? Тому що я мала попередній досвід в цьому. Позитивний, позитивний попередній досвід, да? Тому що багато людей, які е, чогось не досягають, так, вони вірять в це, і вони цього, наприклад, не отримують, або ще щось, вони зневірюються. А коли ти пробуєш, робиш, да, тобто більш наполегливіший, то ти отримуєш це. Але, знову ж таки, це про віру. Про віру я хочу в тому ключі розповісти, що це більш про внутрішнє. Коли в тебе немає результату якогось великого, який ти хочеш отримати, який ти хочеш мати в своєму житті, да, то тебе тримає ось ця внутрішня, ось це внутрішнє топливо, да, дофаміну, фокусу, уваги, мотивації до цього. Так, ви зрозуміли. Тому, коли минулий рік я починала бігати і вирішила, що я буду робити це систематично, да, що я пробіжу одну тисячу кілометрів, я не вірила в це, я знала це. Я знала, що я це зроблю, тому що в мене було попередньо багато років досвіду. Да? Тобто цей досвід був Е, не систематичний, іноді систематичний. Я починала бігати, потім я покидала на якийсь період, потім знову поверталася. Ну, ви зрозуміли, так? Але в плані бігу в мене не було ніяких питань. Але минулого року я вирішила бігати систематично, постійно. Повірте мені, шість місяців, шість місяців бігати по п'ять-шість разів на тиждень – це нормально. І мене тримала внутрішня ось ця, ця внутрішня віра і внутрішнє знання. Я знала, що я це зроблю. Все, крапка.
Знала, просто знала, що це буде. Просто мені потрібно було робити це постійно. В мене був в голові план, що це має бути приблизно стільки кілометрів кожен тиждень, для того, щоб я через шість місяців отримала ось цей результат. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто там же ставало питання не про віру, там же ставало питання про те, чи готова ти на цей крок, чи готова ти постійно робити одну й ту саму дію. Мені дуже допомагала творчість і творчий, творчий підхід в цьому, тому що ви пам'ятаєте, що я закидала історії, я їх якось обробляла, я робила відео, і це мене урізноманітнювало, що не давало мені якось згаснути і закинути це. Да? Тобто це була ось ця ціль, яка підкріплювалася, підкріплювалася знанням, що я це зроблю, підкріплювалася не просто вже вірою. Бачите, я говорю, вже це було точно знання, але складність полягала в систематичності і в постійності повторень цього. Да? Постійне там сім, п'ять, шість, десять кілометрів, і отак постійно, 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 ну практично щодня. Ви ж пам'ятаєте, я навіть самі вже набридло постити постійно ці історії, я вже мовчу за вас. Але люди все рівно продовжували дивитись. Я вам дуже вдячна за це. Просто я вже в деяких людей асоціююся з людиною, з дівчиною, яка постійно бігає, тому що іноді мені е, приходять повідомлення, е, типу, стосовно бігу, якісь меми. Ось, тому ось так, систематичність. І я цю систематичність напрацювала. Тому навіть зараз, коли я, наприклад, не хочу бігти, або я, не знаю, там в мене якісь свої плани, то мій мозок мені дає думку: Катя, йдемо бігти, Катя, ходи. Тому що я вже це роблю постійно. І я вже не дивлюсь дощ, не дощ, я йду в спортзал бігати, я або йду на вулицю. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тому, бачите, віра на початку, вона дійсно потребує оцього внутрішньої цієї впевненості, що це буде, впевненості і оцього бажання. Але коли ви починаєте діяти, робити певні кроки, мати певний досвід, ви потім озираєтесь і ви ж не можете зневіритись, тому що ви вже це робили, у вас вже є власний досвід цього, не тільки інших людей, а власний. Ви можете пробігти десять кілометрів, можете. От, наприклад, в мене немає досвіду пробігти двадцять кілометрів, але я знаю, що я це можу зробити. Розумієте, про що я? От. Але от в мене вже є досвід, я вже знаю, як, як мені бути. Розумієте? А людина, яка ніколи не бігала, відразу двадцять кілометрів вона не зможе пробігти, тому що їй потрібен маленький досвід. п'ять кілометрів, десять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів. Розумієте, про що я? Розумієте. Чудово. До речі, чому я не пробігла ще двадцять кілометрів?
Потрібно це зробити. Так, продовжуємо. Я думаю, ви зрозуміли, да, стосовно віри. Е, віра – це внутрішня. Оце хочу це зробити, ти починаєш це робити, в тебе є досвід. І коли в тебе вже є досвід, в тебе вже починається в цьому питанні, в цій якійсь діяльності, в тому, що ти хочеш отримати, знання. Тобто ти вже знаєш, що ти можеш це отримати. Ти знаєш це, тому що в тебе вже це було. Тепер переходимо до наміру. Що таке намір? Намір – це коли ти конкретно усвідомлюєш, що ти хочеш. Не просто я хочу роботу, я хочу машину, я хочу будинок, я хочу жити ось там. Ні. Ти маєш конкретно, максимально усвідомити це в своїй голові, візуалізувати. Це має бути чітке розуміння, як це має бути. Якщо ти хочеш купити собі будинок, ти маєш розуміти плюс-мінус, де він буде знаходитись, який, наприклад, буде сад, який він буде, типу, як він буде виглядати, колір, скільки там буде кімнат, плюс-мінус де що буде знаходитись. Розумієте, що я маю на увазі? І коли ти це точно знаєш, ти від внутрішнього ось цього бажання, від внутрішнього ось цього потягу і конкретного розуміння, я це вирішив. От в мене буде так, я хочу це, я це отримаю, все. Це чітка е, позиція. Тобто ти це сказав собі, ти вирішив, ти поставив крапку і ти йдеш діяти. Ти починаєш це робити.
Так.
У мене є дуже прекрасний приклад цього.
В мене є теж
Я в якомусь з одних відео про це розповідала, але там не дуже багато переглядів, тому я думаю, для вас це буде новинка. Я колись працювала на одній роботі і я вирішила звільнитися. Я пішла з цієї роботи, поїхала додому, побула вдома з батьками і сказала їм, що все, мені потрібно повертатися назад, тому що мені потрібно знайти роботу. Я розповідаю це дуже швидко, не хочу заглиблюватися в якісь деталі. І мої батьки сказали: Катя, вже ти так швидко, це ж не так легко знайти і так далі. І дуже важливо, коли ви ставите собі якийсь намір, максимально фокусуватися на своєму внутрішньому відчутті, стані і бажанні. Не слухати нікого, навіть якщо це твої батьки. Тому що твої установки, твоя реальність і твоє бажання, вони відрізняються від інших, да, від інших людей, навіть якщо це твої батьки. Тобто для моєї мами або, наприклад, для мого тата це більш складно. Да? Тобто на це потрібен час, там, не знаю, тиждень, да, умовно кажучи. Але для мене це легко. Для мене це один день. І я вирішила, що я хочу за один день. Все. І з такою думкою я поїхала в Рівне. Значить, тепер як будується намір і як в мене це відбувалося.
Я поставила собі чіткий намір, що я хочу знайти роботу за один день. Я конкретно усвідомила, я хочу роботу. Таку, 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 таку. Тобто, я вам навіть зараз наведу, які конкретно питання і які пункти були. Де вона буде знаходитись, як далеко від дому, які там будуть люди, заробітня плата, графік, як саме це буде відбуватись, тобто чи це буде робота наодинці, чи це буде в колективі, чи я буду комунікувати з людьми. Розумієте, що я маю на увазі? Ось. І що я саме там буду робити, так? Тобто ось так в мене це було. Я собі чітко, чітко дуже знала, що я хочу. Просто чітко графік, все-все-все. І я створила резюме. Я зробила дуже гарне резюме, творчо підійшла, дійсно вклалася в те резюме супер. І я знала плюс-мінус, що е, робота є, яка співпадає з моїми критеріями. І на тій роботі працювала моя знайома. Я пішла до неї, ми спілкувалися, вона сказала, що зараз відкрита вакансія, і я попросила покликати там людину, з ким я можу поспілкуватися. Мені сказали, так, відправ, будь ласка, своє резюме нам. Я сказала, супер. Бачите, я для того, щоб щось... Ви, ви розумієте, як відбувається намір зараз по моїй розповіді? Тобто я конкретно усвідомила, що я хочу, я вирішила, що я це матиму, і я почала діяти відповідно до цього. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто не просто хотілка, я вже знала для того, щоб отримати мені роботу, знайти роботу, мені потрібно резюме для того, щоб мене побачили, побачили, що я за людина, які в мене є скіли, де я працювала, який в мене є досвід і так далі. І мені потрібно потім це резюме комусь віддати або надіслати. Розумієте, щоб мене побачили, тому що я ж не буду ходити і заглядати в кожне приміщення і казати, а вам тут не потрібна я. Ні. Сказати, що я тоді була рішуче націлена, це нічого не сказати. Я просто знала, що я це отримаю. Бачите, тут ніби і віра, і знання. Я думаю, що ось це, я навіть не знаю, як вам це пояснити. Я була настільки впевнена в цьому, я знала, що це, це більше, ніж віра, це, це дуже якась потужна е, енергія тоді в мені була. І я діяла відповідно до цього. Тобто я зібрала в собі всю, все ось це і робила конкретні дії, впевнені кроки. Тому е, я пам'ятаю, після того, як мені сказали скинути резюме, тому далі я пішла на роботу до свого друга, кажу, дай мені, будь ласка, якийсь ноутбук там, <laughs> робочий, мені потрібно відправити резюме. Я відправила резюме, да, тобто туди, куди я хотіла.
І все. І я зрозуміла, так, все. Е, я, я зробила те, що я хотіла, я хочу ту роботу, вона мені плюс-мінус подобається, там, ну, вона практично відповідає всім моїм пунктам, але я не була впевнена на сто відсотків. Все. Спрацювало. І тепер я розслабилася. Теж дуже важливий момент. Я випила з ним кави, кажу, все, я йду додому. Я пішла додому і просто лягла. Я розслабилась. Я зрозуміла, що я зробила все. І як зараз пам'ятаю, я лежу на ліжку, дивлюся в стелю, просто в стелю. Це було десь хвилин двадцять, ну може тридцять. І тут мені приходить... А, до речі, я, я упустила дуже важливий момент. Коли я відправляла своє резюме, я також відправила на Work точка ю а своє резюме, тому що мені друг говорить: Кать, відправ на Work точка ю а також. І, і все, я з ним випила каву і пішла додому. Я лягла і просто лежала, дивилася в стелю. Я була дуже розслаблена, тому що е, я мала хотіння, я конкретно знала, що я хочу, і я зробила все для того, щоб це отримати. Да? Я відправила резюме туди, куди я хочу, і я відправила резюме в принципі, да? Тобто на Work точка ю а. І мені приходить смс. Я дивлюся в цю стелю, мені приходить смс. Катерина, ми побачили ваше резюме, ви нам дуже сподобалися, можна, будь ласка, з вами зараз поспілкуватися. Я така думаю, блін, це не з тієї роботи, на яку я хотіла. А я чекаю з тієї, щоб ви собі розуміли. Я ж дуже сфокусована туди. Кажу, ну окей, я просто якось так, типу, на спокійному. Кажу, да, добре, все рівно мені нема куди спішити, я собі лежу, кайфую. Я одягнулася і просто на легкому пішла туди. Ще дивлюся, адреси якось, ну, тобто немає цього приміщення, де це знаходиться, ніхто нічого не знає. Ну, словом, приходжу, дивлюся нове приміщення, яке відкривалося. Це був салон. І мене зустріла власниця, ми з нею сіли, поспілкувалися, я сказала, я хочу ось так, ось так, ось так, тобто у мене є такий досвід, розповіла про себе, вона сидить, каже, значить, дивись, що я тобі пропоную. І вона мені починає озвучувати. І в моїй голові просто відразу е- галочки до всіх моїх пунктів. І я розумію, що це навіть краще, ніж я хотіла. Розумієте, що я маю на увазі? Це краще, ніж я хотіла. І я така, супер, кажу, мені підходить все. Вона каже, мені супер, ти мені підходиш, я хочу, щоб ти в мене працювала. Клас. І я виходжу і розумію, вау. Тобто ось так це працює. Ти просто, е, ти віриш, ти знаєш, це якась внутрішня, це якийсь, не знаю, поклик внутрішній, розумієте? І ти ставиш собі просто Ціль, ти маєш конкретно знати, що ти хочеш, конкретно, і починати відразу діяти. Ніяких оцих передишок, ніяких завтра. Відразу робиш. Приходить думка, ти усвідомлюєш, ти хочеш так, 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 все. Але ще один дуже важливий момент. Це дійсно важливий момент. Бачите, в мене на той, на той період тоді не було іншої роботи. Я пішла з попередньої роботи, і в мене не було, знаєте, як кажуть, для того, щоб отримати щось, звільніть місце попереднє. Да? І я була абсолютно вільна в цьому своєму прояві. І я знала, що мені це потрібно зараз. І тому я це отримала. Тому я думаю, що саме так я це отримала. Тому що я, мені це було потрібно, я це абсолютно усвідомила, я, я знала конкретно, і я почала діяти, виконувати все, що від мене вимагається. І я отримала дуже швидко. Тому один день, за один день знайшла роботу. Просто робила все, що потрібно. І потім, коли я це зробила, я не хвилювалася, я не чекала, я відпустила. Бачите, я вам розповідаю, що я прийшла додому, лягла, я розслабилась. І тридцять хвилин. тридцять хвилин, люди. Да? Подумайте про це. Тому все, я відразу подзвонила мамі, кажу, мам, все, я знайшла роботу за один день. Кажу, навіть кращу, ніж я хотіла. З кращою зарплатою, з кращим всім. Мама каже, ну, Кать, ну це ти. Тому ось так працює намір. Я думаю, ви вже зрозуміли. Ви маєте чітко усвідомлювати, що ви хочете. У вас має бути простір, і вас ви розумієте, віра і намір мають працювати один з одним. Да? Тому що іноді бувають моменти, коли ви вірите і ви не робите. М-м-м. Так не буде. Потрібно і вірити, да? Тобто тримати себе в цьому стані і відповідно діяти. Інакше, ну, як ви хочете щось отримати, якщо ви нічого не робите? Так не буває. Так не буває. Ви маєте отримувати досвід. Власний досвід для того, щоб м- повторювати це, для того, щоб, е, щоб, ну ви ж розумієте, для того, щоб щось отримати, потрібно щось зробити. Це не може прийти ось так до вас. Ну, може і може, це, звісно, дивлячись, яка ситуація. Але от, бачите, мій приклад. Це може бути щось довгострокове, да? Тобто, якщо от моя ціль була бігати, пробігти тисячу кілометрів, то я мала систематично це робити. Якщо я хотіла знайти собі роботу за один день, я розуміла, що я маю конкретно усвідомлювати, що я хочу, і зробити для цього все. Не тільки резюме, а піти, тобто діяти. І коли ти знаєш конкретно, ти віриш, в тебе є ось ця внутрішня, знаю, така, ніби це дуже сильна енергія. Я пам'ятаю тоді, як конкретно я знала це.
І я діяла відповідно з цього. І тому я отримала це дуже швидко. Да. Це, звісно, стосується, ну, як ви бачите, да, можна по-різному це інтерпретувати і по-різному це застосовувати. Це дивлячись, що ви хочете в своєму житті. Да? Тому що якщо ви хочете, от, наприклад, собі якийсь крутецький автомобіль, то, да, то тут вже по-іншому треба е, до цього відноситись. Але я сподіваюся, ви розумієте, мають бути дії, але іноді у вас може не виходити, ви можете в чомусь, не знаю, не бути достатньо компетентним і так далі. І можете ніби е, переставати це хотіти робити. То в цьому випадку віра потрібна, щоб посилювала вас, да? Щоб мотивувала вас, давала вам енергію. А іноді може бути навпаки, що ви зневірюєтесь, здається, о, та ні, та не виходить і так далі. Але потім дивитися назад і розуміти, що стоп, так я вже маю досвід, я вже це робив неодноразово, в мене вийде, я зроблю це, я зроблю це якось по-іншому, щось, щось перероблю. Розумієте, що я маю на увазі? Тому е, все дуже легко, все дуже просто. Потрібно е, чітко завжди усвідомлювати, що ти хочеш. І навіть коли ти віриш, ти маєш вірити в щось, вірити в це конкретне, да? Конкретно собі ставити, е, прописувати в голові ось ці пункти, що це має бути, яким воно має бути. Конкретно, максимально конкретизуйте. Іноді я своєю конкретикою дуже можу злити людей, запитувати щось, типу, розкажи а те, а те, а те, а те, щоб, щоб в моїй голові була гарна картинка цього всього. Тому, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Якщо це відео було корисно для вас, поставте, будь ласка, мені лайк, підпишіться на мене, дайте мені зворотню реакцію. Я це роблю для вас, я передаю свій досвід вам. Якщо хоча б одна думка вас зачепила або вам запам'яталася, значить не даремно це все відбувається. Все. Люблю вас, обіймаю, цілую, до наступних зустрічей. Па-па-па-па.